двадцятип'ятирічний Юрій подарунок для своєї подруги на день народження довго не обирав. Заздалегідь дізнався про всі побажання та зупинився на найекстремальнішому.
У моей подруги Иры очень много таких маленьких желаний, что она хотела бы сделать. В конце решили спуск на троллее через Днепр.
Прийшли в офіс компанії, яка займається розвагами, купили сертифікат і в цей же день вирішили його використати.
Очень страшно, очень переживаю. Эм, Желаю получить массу адреналина.
Подібні емоції друзям та рідним дарують із кожним роком все частіше, стверджує Олександр, директор агенції розваг. Замість непотрібних сувенірів, що припадають пилом, люди обирають подарунковий сертифікат на майстер-класи, стрибки із парашутом або ж польоти на повітряних кулях.
Они хотят действительно, чтобы у человека осталось э, какое-то воспоминание, какие-то яркие впечатления.
Такі сертифікати тепер дарують навіть частіше, аніж гроші, запевняє Олександр.
Согласно исследованию, в прошлом году а, подарочные сертификаты на что-либо вот, а, обошли самый главный подарок, который всегда пользовался наибольшей популярностью, это деньги.
Якщо ж ви вагаєте, що саме подарувати – екстремальний картинг-заїзд чи розслабляючий масаж, є можливість обрати і те, і інше за одну ціну.
Набор эмоций, ты выбираешь там до десяти э, услуг э, разноплановых, вот, но примерно одинаковых по стоимости. Человек потом может просто выбрать что-то одно.
Однак близьким та друзям треба ретельно пояснювати, що саме ви їм даруєте, інакше вони можуть використати цей сертифікат не за призначенням.
Обязательно, ну, акцентировать внимание на то, что там внутри есть сертификат на развлечение. Были случаи, когда просто там человек воспринял это как подставку под кофе. Некоторые там путают его там иногда там с компакт-диском с каким-то, да, и там думают, что, может быть, где-то на пенсии я его послушаю.
Найдешевші подарункові емоції – майстер-клас із скелелазіння, катання на ковзанах – це економ-варіант, обійдуться вам у п'ятдесят гривень. Від ста до двохсот гривень коштуватимуть стрибки на батуті, екстремальні картинг-заїзди або ж дегустація віскі. Від п'ятисот до тисячі гривень ви заплатите за стрибок із парашутом або політ на мотодельтаплані. А от найдорожча емоція коштуватиме двадцять три тисячі гривень. Пікнік для компанії з дванадцяти чоловік, а опісля політ на повітряній кулі.